Не місце місяцю в калюжній глибині. Поглянь у небо, там зустрінь його очима. Осіння ніч така печальна та причинна, дерева мерзнуть у благенькому вбранні. Зміцніле серце виповзатиме із п'ят, нехай не квапно, та упевнено й назавше. Немов для Юди, для страху лаштуєш зашморг, уже без трепету чекаючи розп'ять. Так геть понурість, вище ікла вепре впертий, за тебе небо допоможе розпростерте дощем холодним по гарячих почуттях чи першим снігом по жовтневій лиховерті. Не смій і мріяти за півжиття до смерті, підбивши підсумки, здіймати білий стяг.